Всім привіт! Ви на каналі Kret Fishing. Сьогодні у нас буде рибалочка на сільському ставочку. Хочу половити на поплавок карасика. Вам приємного перегляду, а мені гарно половити. Поїхали! Сьогодні у мене прикормка від Флагман, лящ карамель. На літо це є оптимальним варіантом, таке щось солоденьке. По фракції я тут бачу горох. Перший раз бачу щось таке в прикормці. Там в основному якісь там зерна льна, щось таке, кукуруза подрібнена. Но гороху я ще ні разу не бачив. Зараз покажу. Дивіться. Раз горошинка. Тут ось ще горошинка подріблена. Класна прикормка така, такого темненького кольору. Зараз буду замішувати. Додаю до прикормки водичку. І знаєте, ще хочу е, сказати про прикормку. Е, коли остається вже якби друге зволоження, прикормка кажеться такою е, сухою і хочеться, знаєте, додати дуже багато води. І тут реально заключається подвох, що потрібно додати трішки води, щоб вона була такою, е, трішки вологою. Якщо ви додаєте багато води, то вона буде просто як вода, і ви не зможете нормально якби привлекти <laughs> рибу на точку. Качки просто бунтують. Ви що, обалдели? Чи що? Я просто вам зараз покажу. Я не поняв, що ви тут бунтуєте. Коротше, я тут маю ловити, а вони тут оцей плясають. Бачите, зараз уже прикормка су... виглядає сухою, але треба додати трішки водички. Все, прикормка готова. Ще хочу сказати до качок. Вони реально голодні. Я їм даю пуфіки. Ось докину дві штучки. Ось до ця качка. Я їй кидаю пуфіки. Дивіться, і два з'їла. Просто наскільки вони голодні. Насадка в мене сьогодні хлібчик. Ну, логічно, на дрібну рибку хлібчик буде оптимальний варіант. І ще хочу сказати лайфхак. Щоб замішати хліб, який реально буде косити рибу, його потрібно зробити дуже м'якеньким. Якщо ви будете робити е, такий хліб, якби твердуватий, то риба буде на нього менше клювати, бо він буде їй погано залітати в рот. А якщо ви зробите його м'якеньким, він буде швидко розмокати і він буде привлікати рибу.
Окунули хлібчик, віджимаємо всю воду з нього. Боже, в мене руки грязні, всі в прикормці. Все віджали. Тепер потрібно його тщательно перемішати. Мені просто двома руками удобніше мішати, тому я сяду. Дивіться, він такий м'якенький, трішки ліпне до рук. Це воно так і має бути. Він коли ще десь п'ять-десять хвилин настоїться, ви просто ви до нього навіть не доторкаєтесь. Він трошки напітається і буде таким тягучим. І на нього буде гарно клювати карасик. Е, ще скажу по цій водоймі, тут реально дуже багато дрібної риби. Та боже, ці качки вже бісять. Та. Та. Ви що, офігелі? Просто тільки беру камеру, вони вже все. Вони просто, може ви чули? Просто пригають по воді, де я маю ловити, вони вже бісять. Е, я не договорив. Е, реально, е, на цій водоймі реально клюють маленькі карасики, і вони, як знаєте, е, ураган. Тільки кинули, хліба нема. Кинув, хліба нема. Е, це означає, що реально там є дуже багато дрібної риби, наприклад, пліточка якась, дуже дрібненький карасик, який навіть не засікає. Ось. Е, по тій водоймі, яка напротив, е, то там я ловив, е, зовсім не клює, і тому я відео не знімав. Бо тупо риби ноль. Ну там один карасик, який попався на спінінг, я думаю, це було б не цікаво. Е, і ще, спойлер, ми скоро поїдемо на приватну водойму, бо ми вже там не були неділю, і обов'язково буде відео. Я надіюсь. Ось, я вже якраз домішав його. Він виходить таким дуже м'якеньким, руки просто всі білі, потім треба буде відмивати їх. І хлібчик виходить дуже м'якеньким. По вудочці. Я хотів перевірити, чи є сенс переплачувати за дорогу чи за дешеву вудку. Ця вудка коштує в районі трьохсот гривень на, на фішдрінку. І чи є смисл переплачувати за півтори тисячі вудку, там, наприклад, Brain Phantom, е, там дві тисячі гривень. Ось. І я реально не бачу сенсу. Якщо ви реально е, будете ловити якусь крупну рибу, там коропа більше двох кілограмів, там якогось дуже великого карася або щось там друге, то, думаю, да, є сенс. А якщо так, на карасика якогось такого може бути пів кілограма, то що це? Вудка ця не видержить пів кілограма? Це вудка Magnum Mod поле чотири метри від Флама. Е, якби я її залишу в описі. Хто хоче бюджетну вудочку, то можете купити. Бо реально, я вже на неї ловлю десь вже місяць, я думаю, і ще ніяких нарікань не було. Гарно гнеться оцей. І все добре. Одягаю хлібчик і будемо починати нашу рибалку. Так, по глибині що там? Кстати, глибина реально підвищилась. Точніше, піднялася вода. Е, Чотири дня подряд тупо лє дощ. І якби ще зняти відео дуже тяжко, я вже це казав. От. Якщо піднялась вода, значить має брати чуть-чуть крупніша рибка, я думаю. Зараз будемо годуватись. Прикормка вже настоялась, гарно ліпиться. І будемо кришитися. Наш поплавок – це наш маркер. Я його закинув туди, але буду ловити просто по центру. Є. Ну і третю кульку. І потім ще будемо догодовувати. Все. Первоначальний закорм готовий і можна ловити. Поплавочок стоїть. Треба буде зменшити трішки глибину. І будемо нормально ловити. І ще раз скажу по погоді. Просто подивіться на це небо чорне. Яка на мене сунеться чорна хмара. Просто все в них. Але по прогнозу дощу не передає до восьми часов. О, положила. Просто подивіться на цю рибьошечку. Це ж попльовушка, просто маленька попльовушка. Ви взагалі бачили таку рибку? Це ж просто, навіть рибою сложно назвати. Тільки, знаєте, руки запачкать нею. І все. Таке щось.
Щось у мене як будто покльовка. Я тільки закинув, воно поклало, десь секунд десять лежало, потім щось встало і нигає. От реально на хліб просто риба нигає. Якщо ловити на опариші, то риба дуже погано клює. По моєму досвіду, приїхав я в червні, по началу червня, як ми зробили цю кладку, тут було повно води, де мій поплавок десь було по пояс, а зараз там по коліно. Це наскільки впала вода. І тоді ловились такі добрячі карасі, і ну, кльов був нормальний на опариші. Коли вже вода почала падати, і е, я ловив на опариші, вона з кожним днем хуже і хуже клювала. Помню, по одному карасю приносив, думаю, що ж це таке? І потім оцей з бабою Галею зв'язався, яка ловить тільки на хліб, на минуточку, і ніколи не ловила на спінінг. Тільки вудка, тільки хліб. І завжди ловила рибу. Я підхопив у неї лайфхак – ловити на хліб. І ось кожним днем якось воно почало краще і краще клювати на хліб. І вже є якийсь уловчик. Хоча б, знаєте, не дарма ходжу на рибалку. Поклала. О! <laughs> Я злякався. Це пліточка. Боже, вона так потягнула, я думала, це вже якийсь гарний карасик, але ні. Це платвічка. Я її забираю, бо тут дуже багато розвелось плотви і краснопірки в тому числі. Бо десь два роки тому назад прорвало дамбу з чужого ставка, і риба вся з того ставка перейшла сюди. І тут вже появились судачки, появились сомики маленькі. Ми ж всі розуміємо, що сом – це означає, що риби в цьому ставку буде дуже мало. Уже на тому ставку е, запустили, коротше, сомів дуже багато. І там ловиться тепер один сом тільки. І карасики здорові, такі, знаєте, по пів кіла. І така плотва, знаєте, теж здорова, що вже сому в рота не влізе. От. І дуже багато коропів. Я ж вже кажу, що ловлять на завоз. Ну, понятно, що він не проглотить короп. Ну, понятно, що сом не проглотить коропа такого великого. Це логічно. Якщо на точку приходить плотва, це значить вона там не одна, а там її ціла стая. По прикормки я в основному не кришу взагалі. Бо буває ж таке, накришиш і потім підеш з нульом. Вже краще кришити, але трошки, по чуть-чуть. Якщо риба підійшла на точку, все. Ждемо, поки вона там її чуть під'їсть, і можна буде підкидати. А так, зразу ж накидати пів пачки немає сенсу. Бо риба наїсться, і потім нічого воно не буде. О, поклала.
Це карасик. Ну, хоча б уже побільше, ніж той. Такий, в пів ладоні. Воно виклало. Опа. Тоже малыш. Я просто не успіла включити камеру. Тільки закинув, воно лягло, поки ту камеру нажав кнопочку, вже все. Вже є карасик. Така бусинка, малюсенька. <laughs> Ти ж малий. Я, коротше, не можу включити просто камеру. Воно хить, нема поплавка. Отаке тяне так бистро. Такий шпиндик малюсенький. Щось єсть. О, це самий хороший карасик за всю рибалку. О-о-о. Давай. О. Наконец-то. Я дождався цього карасика. <laughs> Боже, вже так. Боже, він весь в крові. Чи це поклало, я не знаю. Чи підсікати? Навірно, ні. Бо воно так клює, що непонятно. А ні. Сидить. Красавица. <laughs> Дригається. Просто вещь. Мене положила. О Боже. Я тільки підсікаю, він аж вилітає з води. Такий карасямбік. Хоч і погода дуже погана, ну, карасики так покльовують. Так собі. Отже, покльову сьогодні не дуже, але при такій поганій погоді і холодному вітрі хоча б трошки половили рибки. Дякую всім за перегляд. З вами був Діма. До зустрічі!